Напередодні виборів Зеленський дав інтерв'ю польським ЗМІ, де відповів кандидату в президенти на той момент, а тепер вже президенту новообраному Навроцькому, який сказав, що не бачить Україну в Є С і НАТО наступним чином. Зеленський сказав, якщо союзники, а Польща – це союзники, не хочуть бачити нас в безпековому союзі, то тоді пану Навроцькому треба вже починати йти тренуватися, бо може настати момент, йому доведеться взяти зброю в руки, сказав Зеленський. Тут величезна помилка, тому що коли ти лідер країни, яка у війні, треба бути далекоглядним і думати про те, що може перемогти кандидат із не надто проукраїнськими поглядами. Питання Бандери і взагалі питання історичної справедливості і трагедії Волинської реально має бути вирішене. Ми маємо всі разом зустрітися і задекларувати таку форму узгодження цього питання, яка влаштує дві сторони. І для України це дуже важливо. Я сподіваюся, що президент Зеленський і його оточення на даний момент про це думають. Адже польська сторона, повторюся, з якою я говорила перед цим інтерв'ю, говорить, що цей пан радикальний, з ним буде складно, тому треба поставити крапку в цьому питанні, і це має зробити Україна. Ми маємо зараз бути мудрими і не втратити цього союзника, на мою думку. Ваші думки читаю в коментарях.